Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні БАТЧАТ, і ми сьогодні проговоримо про те, чому потрібно сейвити ваших тіммейтів у грі, як це правильно робити і що це взагалі за поняття. А тим часом я хочу вам повідомити, що особисто у мене БАТЧАТ входить в топ три найкращих ЛТшек на своєму рівні. Якщо тобі буде цікаво, що це за ЛТшки, напиши, будь ласка, в коментарях, протисни лайк ось цьому відосу. Звісно, якщо ти не підписаний, підпишись на канал, чому ж ні, і я запишу відос саме про топ три ЛТшки, які граються сьогодні дуже круто, серед яких є і БАТЧАТ. Тому наразі дякую кожному спонсору, всім, хто підписався на канал, протиснув лайкосик, ну і пише коменти, ви круті, друзі. Це у нас карта Фауст, і ми бачимо по сетапу противника, що є два важких танки, три СТшки, одна ПТСАУ і один легкий танк. По команді союзників все те саме, просто дзеркально, орієнтовно. Е, щось тут е, не пройшло у них тут е, у грі з сто двадцять першим. Чомусь Ярослав хотів начебто поїхати туди пересвітити, потім зрозумів, що майже вся команда їде сюди, але хочу звернути вашу увагу, що на точці С зараз знаходиться один тяжик, і це у нас е, точно не кран, це у нас Є сотий. Поїхав на точку С, Кран Ван їде чомусь взагалі знов-таки на респ, і він вирішує стати там, де зараз у нас буде стояти Е три. Тобто от в цій місцевості, там на тому подіумі, де є кущі, от він там вирішив, що він там буде стояти. БАТЧАТ, до речі, хто забув, має триста сорок метрів огляду. Друзі, це набагато більше, ніж у топової стежки в триста дванадцять метрів. Тому е, чекайте, як він світить. Підсвітив тут всіх наш бат. А, далі, бачите, але йому цього замало, він гадав, що він зараз підсвітить, можливо, там будуть важкі танки і так далі, тим не менш. Нікого не засвітив, вирішує, що йому треба щось з цієї позиції міняти. Тож, що я вам хочу сказати стосовно е, основної теми цього відео. Чому і для чого потрібен сейв ваших союзників. Дивіться, ось бачите, тут е, получається, що тут є такий дуже цікавий простріл. Е, ось в цьому місці, бачите, тут є виїмка, якої немає вздовж цієї стіни. Оця виїмка, вона достатньо цікаво прострілюється, ну і м, можна зараз подивитися. З першого разу чомусь не зробив постріл, а з другого вже, мабуть, її побачив, не знаю, можливо, не знав він про ту виїмку, але при цьому він отримав ще постріл від Прожета шістдесят п'ятого.
Отож, стосовно сейву тіммейтів. Сейв тіммейтів, тобто це не означає, що вам потрібно зараз взяти і сейвити Паттона, тому що Паттон, в принципі, не жилець, і проти нього зараз грають два танки. Стосовно того, що буде відбуватися, ми зараз про все це поговоримо, і дивіться, що відбувається. Маєш можливість накинути, ти накидуєш, і це достатньо важливо. Тут дуже щастить, що не пробиває його сто двадцять перший, мінус прога в команді противника, ну, тестальот і сто двадцять перший шотний лишаються. Тим не менш, дивіться, що відбувається. Приїжджає тут фугасниця сорок два нуль два. Наш герой вирішує, що йому треба дати одну тичку, ну, тому що перша не пройшла. Ну і що треба робити? Звісно, треба переїжджати, тому що батчат, на відміну від деяких інших ЛТшок, не такий швидкий в наборі швидкості. При цьому він має дуже-дуже величезний радіус огляду. І от вам, друзі, на, зараз на живому прикладі я показую, що таке сейв тіммейтів. Ось що відбувається. Дивіться, поки тест ОЛТ крашить нашого Е три, батчат приїжджає і з барабана забирає тестальота. І це правильне рішення, тому що чувак стоїть на нозі, в нього ще є там, ну, трошки менше, ніж половина хітпоінтів. Навіть він не влучає зараз в сто двадцять першого, але вже це не так важливо. А чому це не важливо, я вам е, доповім трошки пізніше. Ви зрозумієте, як Е три в цьому бою зіграє свою роль. Мінус сто двадцять перший, той, що був шотний, відпадає. Тут у нас залишається чотири танки противника. І дивіться, що буде зараз відбуватися. сорок два нуль два зустрічаємо зараз на каточок, на каточок, звісно. І навіть тут достатньо проста ситуація, в якій навіть Ярослав не підб-, не підрубає тут прискорену подачу снарядів. Віддав свій барабан і поїхав. Все. Той самий Е три вже десь їздить там по своїх справах. Тим не менш, зараз ми граємо чотири в чотири. Якби не втрутився наш герой сюди, то мінус був би Е три. Е три достатньо цікавий танк, навіть якщо він не вміє грати. Тобто, навіть якщо він просто у вас в команді є, то це у вас вже перевага, тому що Е три треба ще пробити, якщо він стоїть в лоб, ти до нього стоїш, його ще треба пробити. Не всіх це здається з першого разу. По-друге, що зараз відбувається? Дивіться, достатньо цікавий момент. Яхпанзер внизу, тут є шістдесят Т П, є Суперконкверор шотний і десь там сорок два нуль два. Скоріш за все, ті гравці, які неправильно розставляють пріоритети, не моб-, не могли б зробити отакий висновок і забрати суперконя, отримавши плюху від сорок два нуль два.
І тут що відбувається? С-, він думає, що просто наш батчат вже кадешиться, а він якраз підрубає прискорену подачу снарядів і забирає сорок два нуль два. Тим не менш, залишається ще два танки. Ну, дуже багато хітпоінтів є зараз у шістдесят Т П проти чотириста п'ятнадцять, так, і я Панцер Е сто залишається, якому, в принципі, теж, як і шістдесят Т П, батчат просто на, на одну тичку. А що у нас залишилось, друзі? А у нас залишається ще Е третій, той самий Е третій, якого ми засейвили. Тобто, ну, він якихось активних дій в цьому бою взагалі не приймав. Проте він у вас є, і тому що він не вміє грати, це, це достатньо велика перевага. Зараз що відбувається? Зараз плюс-мінус обидві команди на одній лінії. І цю історію виправляє Е третій. Дивіться, що відбувається. Е третій переїжджає, він засвічує шістдесят Т П, і всім все зрозуміло, що шістдесят Т П знаходиться десь на точці С. Ну і все, тепер не треба переховуватися в тому кущі, можна переїхати в якесь інше місце і спокійно собі грати далі. Тут достатньо такий цікавий момент, від шістдесят Т П засвітився наш герой. Е, Ну, скоріш за все, з такою кількістю хітпоінтів потрібно було об'їжджати по більшому радіусу і заїхати через інший місточок. Проте я гадаю, що він саме з цієї позиції хотів зробити тичку. Що тут відбувається? Ми бачимо, що тут є Яхпанзер Е сто, не пробивається він тут на голді. Ще й не попадає, до речі, чомусь у Яріка постійно підлагують трошки реплей, і я гадаю, що така сама фігня могла бути і саме в бою. Отак от, забираємо в лючок камульом Яхпанзер Е сто, і таким чином дивіться, що відбувається. шістдесят Т П знаходиться всередині, Е третій з одного флангу, батчат з іншого. Так, ти на одну тичку. І, в принципі, там, теоретично, Е третій міг би бути теж на одну тичку, якщо б там вилетіла максималка. І що тут виходить? Оп, можна дати другу, і можна дати так само третю. І дає він її так само, дає її в каточок. І тут е, Е третій міг би і забрати Левандовського, проте наш герой пише: будь ласка, залиш мені цього фрага, він мені потрібний, тому що в нього вже майже сім тисяч шкоди, а там потенційних ще сімсот. Ну і окей, навіть людина та, яка в принципі не зовсім якось тут проявила себе, він, він скоріш за все, або хоче жити, або не прочитав, ну, я не розумію. Ну, він, він все ж таки цю історію віддає на розсуд бачата. До речі, е, наш герой тут провтикав, тому що він бачив, що шістдесят Т П стоїть в такому напрямку. Можна було заїхати одразу ліворуч і всандалити йому там точно один, а то і парочку, поки він розвернеться. Що робить Е три? Е три на себе виманює, дивіться, але не стріляє. При тому шістдесят Т П розвертається, не збиває йому каток Ярослав. Ну і, звісно, другу тичку дає і останнім пострілом забирає шістдесят Т П. Оце називається правильний сейв е, союзників. Це не означає, що ти маєш їздити поряд з усіма своїми союзниками, підставлятися під ворожі постріли, щоб тобі давали шкоду, а не, е, ну, а не по твоїм союзникам. Ні, ти маєш бути десь осторонь, союзники мають твої грати. Ти маєш бути десь осторонь і потрошку накидувати пострілами по своїм ворогам. І це означає, що ти таким чином, перше, настріляєш шкоди, на останню третину бою засейвиш максимальну кількість хітпоінтів. Цього бою це не стосується, тому що наш герой тут наотримувався і на чотириста п'ятнадцяти хітпоінтах грав майже половину бою. Тупо сейвово, просто не підставлявся, обережненько грав. Проте нам потрібно ще знати, який танк треба не дати знищити. Тобто, якщо ви бачите, що хтось там, якийсь чувак пресує вашу ПТшку, якусь імбову, люту, яку важко пробити, ну вам треба допомогти. Так само, не треба, не, не треба на нього влітати, тим більше не треба таранити, тому що це легкий танк. Не треба. Коли у вас є ситуації, такі, наприклад, як тут, тут не потрібно зменшувати дистанцію. Постійно потрібно дистанцію збільшувати. Тому що якщо ви будете з інвіза бачити і стріляти в танки, а вас не будуть бачити, це буде величезна перевага. І допоки він до вас доїде, ви зможете йому дати кілька тичок, що зменшить його запас хітпоінтів, а у вас буде дуже вагома перевага. От так от правильно грати. Але для того, щоб так грати, треба ще й позиції на карті знати, щоб можна було з якоїсь певної позиції бачити простріл сектора, який вам потрібен, і собі спокійненько накидувати шкоду. Тим більше, зараз ми подивимося, хто такий є третій і що це за така перемога получилась. Дивіться, сім тисяч сто сімдесят чотири шкоди, п'ять фрагів зробив наш герой. Це, звісно, Редлі Вотерс, майстер, ну і медалька воїна. А за такий бій наш герой отримує сто вісімдесят три тисячі, бустери, до речі, золота грає. І давайте пройдемося по командам. Щас, е, по... дивимося, хто тут що зробив. п'ятдесят відсотків на п'ять тисяч боїв у суперконя. Ну, можливо, це перший аккаунт, і людина так собі починає грати спокійно, чогось ще не знає.
А сорок два нуль два, бачили, який напористий був, вісімнадцять тисяч боїв, п'ятдесят відсотків перемог. Проте міг зіграти краще. п'ятдесят вісім вісімдесят вісім, сто двадцять перший має. До речі, непогано був, е, розіграний цей танк. п'ятдесят сім шістдесят вісім на шість тисяч боїв прожето. Левандовський сорок сім вісімдесят сім. Ну, тут, е, дещо, м, так, не дуже цікаво зіграв. Т сто Л Т. дванадцять тисяч боїв, п'ятдесят сім майже відсотків. Яхпанзер Е сто, п'ятдесят сім відсотків на тридцять чотири бої. Тобто, ну, достатньо цікаву позицію в кінці він зайняв, і за рахунок того, що в нього є досвід, е, він, до речі, міг і забрати бачата. Тим більше, якби він, можливо, стріляв ще й фугасом, то, можливо, якісь певні осколки ще й, е, попали по нашому герою. А дивіться, товариш. Товариш є третій. сорок два відсотки одинадцять тисяч боїв. сорок два відсотки на одинадцять тисяч боїв. Це, це взагалі що таке? Людина не грає. Дивіться, він отримав влучень вісім. Пострілів зробив шість. Завдано шкоди нуль. Влучення пробиття три з одного. Ну, тут просто... Але він взяв якусь... Е... Десь там здобув очки перемоги. Влучення без пробиття він рикошетив. Бачите, те, що я вам і казав. І в чувака ноль. Чувак ноль. Він нічого не зробив в бою. Тим не менше, він відіграв дуже ключову роль. Він був з іншої сторони. Він навіть допоміг нашому герою, тому що той йому допоміг десь там, засейвив його. А тут вже перехресний вогонь був, і шістдесят Т П потрібно було б крутитися. Якщо б наш герой був би без Е три, йому б значно важче було б зіграти проти Левандовського. М сорок вісім Паттон, п'ятдесят чотири відсотки, майже полтинник бойов. Ну, на досвіді. сорок дев'ять відсотків У С Т Б, дванадцять п'ятсот. Ну, тут чувак просто поїхав, злився, все. Кранван, який отам от стояв, не поїхав радом, разом із Єсотим, він десь там кукавав на тому місці на нашому респауні. Дивіться, тринадцять тисяч боїв, сорок п'ять відсотків. Тобто теж аккаунт можна викинути. сто двадцять один Б, п'ятдесят сім відсотків, вісімдесят п'ять тисяч боїв. вісімдесят п'ять тисяч боїв. Є сотий. сорок вісім відсотків, дванадцять тисяч боїв. Теж сіра стата, проте людина знає, що йому треба їхати на напрямок важких танків. Але інше питання, якщо ти побачив, що, е, Кранван не їде з тобою, навіщо ти туди самостійно їдеш? Ну, стань в якусь там, е, позицію таку, деф якийсь займи і грай там, не знаю. І бачат наш. шістдесят вісім відсотків перемог на вісім тисяч боїв.
дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять середньої шкоди. Максималка по аккаунту вісім вісімсот шістдесят два. До речі, цікаво, на якому танку. П В сорок два нуль два. От вам і наглядний приклад того, як грає ФВшка в цьому бою, і як хтось грає на ФВшки, е, в того, і в кого руки рі-, рівні. От такі от, е, справи. Так що, друзі, у мене для вас отакі новини. БАТЧАТ, на мою думку, входить в топ три найкращі ЛТшки на своєму рівні. Ну і взагалі в цій грі. Якщо вам цікаво, що це за ЛТшки, підписуємось на канал, тицяємо на лайк, ну і, звісно, пишемо комент, чому ви хочете, щоб я записав це відео про топові ЛТшки на десятому рівні. У мене наразі все. Я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!